Досить часто виникають питання, які пов'язані з необхідністю з'ясувати, які документи слід подати до суду для того, щоб суд розірвав шлюб. Один з основних документів – це, звичайно, позовна заява. Це перше. Другим документом буде виступати квитанція про сплату судового збору. Судовий збір ми сплачуємо в будь-якій установі банку. Третім документом, яким слід долучити до позовної заяви і взагалі до суду, це у нас буде свідоцтво про шлюб. Законодавство прямо не передбачає, що потрібно подавати оригінал, але у відповідному роз'ясненні Верховного суду є така теза про те, що все ж таки слід подавати оригінал. Тому ми все ж таки подамо оригінал. І у випадку, якщо у подружжя є діти, то необхідно також долучити і копії свідоцтв чи свідоцтва про народження дітей. Це ті основні документи, які слід подавати до суду в тому випадку, якщо маєте намір розірвати шлюб в судовому порядку.